We need a paradigm shift. We must rebuild trust, and that's actually the theme of our meeting. We have to rebuild trust. Trust in our future, trust in our capacity to overcome challenges, and most importantly, trust in each other. Trust is not just a feeling. Trust is a commitment to action, to belief, to hope. To achieve this, we must rediscover and embrace the narrative that has driven humanity since its inception, acting as trustees for a better future.
Клаус Шваб – німецький економіст, інженер та засновник Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Народився 30 березня 1938 року у місті Равенсбург, Німеччина. Отримав ступінь доктора інженерних наук у Швейцарській вищій технічній школі, а також здобув MBA у Гарвардській школі бізнесу. У 1971 році заснував Європейський менеджмент-форум, який пізніше став Всесвітнім економічним форумом, щорічною платформою для обговорення глобальних політичних, економічних та екологічних проблем за участі лідерів країн, бізнесу й науки. Шваб також є автором концепції четвертої промислової революції, трансформації світу під впливом цифрових технологій, штучного інтелекту, біотехнологій тощо. Основна декларована мета створеного Клаусом форуму є покращення стану світу шляхом залучення політичних, бізнесових, наукових та громадських лідерів до діалогу щодо найважливіших глобальних викликів. Найвідомішим заходом ВЕФ є щорічна зустріч у Давосі, де збираються глави держав, топ-менеджери провідних корпорацій, економісти, науковці, екологи, журналісти та громадські діячі. Там обговорюються теми глобальної економіки, кліматичних змін, технологій, нерівності, миру та безпеки. Форум не є органом влади, але має значний вплив на світову політику та економіку, формуючи порядок денний для лідерів держав і компаній. Фінансування цього щорічного з'їзду залежить від вкладів учасників, що ранжується від 60 тисяч доларів до 600 тисяч доларів з однієї особи кожного року. Отож, серед активних представників є фінансові директори таких гігантів, як Apple, Microsoft, Bayer. А сам форум навіть виступав платформою для переговорів Ясіра Арафата та представників Ізраїлю. Інклюзивний капіталізм сьогодні можна розглядати як структуровано організований, інституційно оформлений та програмно забезпечений феномен глобальної політико-правової дійсності. Перше публічне вживання терміну «інклюзивний капіталізм» пов'язується з опублікованою у 2002 році статтею, присвяченій концептуальній розробці бізнес-моделі, націленої на надання товарів та послуг найбіднішим людям у світі, які мають розглядатися корпораціями як найбільш перспективна соціальна база для розширення кола споживачів їх товарів з метою підвищення власної прибутковості.
Початок системної організації руху покладений у 2012 році співпрацею між британським товариством Генрі Джексона та леді Лін Форестер де Ротшильд у контексті пошуку пропозицій щодо пом'якшення наслідків фінансової кризи 2007-2009 років. Основними центрами просування та інституціоналізації руху, яка завершилася у 2020 році, є Лондон, Нью-Йорк і Рим. З точки зору форми, рух представляє собою теократичну модель організації влади з упорядкованою структурою ієрархічного типу, побудованої на жорстких критеріях відбору, з пріоритетом інтересів банківського капіталу та з дотриманням принципу контролю з боку бізнесу за громадськими структурами. Вищим координаційним органом руху є Рада з інклюзивного капіталізму з Ватиканом, в структурі якої існує чотири рівня організації зв'язків: духовного лідера в особі Папи Римського Лева XIV, далі призначених папою вартових в особі власників найбільших у світі корпорацій, потім стюардів або керуючих в особі вищого бізнес-менеджменту цих же корпорацій, і керованих з боку стюардів-союзників в особі громадськості. В основу його діяльності покладені принципи просування та запрошення бізнесу до приєднання, зміст яких передбачає використання офіційних і неофіційних домовленостей між особами та організаціями публічної та приватної сфер, зацікавленими в досягненні реалізації цілей інклюзивного капіталізму, шляхом поступливості, згоди та згладжування протиріч інтересів. Оформлення руху інклюзивного капіталізму пов'язане також з проголошеним Клаусом Швабом великим перезавантаженням під приводом COVID-19 з метою глобальних та радикальних перетворень форм та способів існування людства у всіх сферах, включаючи сфери політики та права, що має відбуватися на основі об'єднання зусиль трьох секторів – економічного, соціально-політичного та екологічного, з безумовним підпорядкуванням екології решти сфер життя. Інклюзивний капіталізм має тісний зв'язок і підтримку з боку офіційних наддержавних структур, насамперед Організації Об'єднаних Націй, якою у 21 столітті було прийнято низку ключових міжнародно-правових актів, які змістовно пов'язані з програмою інклюзивного капіталізму, а саме Декларацію тисячоліття ООН 2000 року, цілі розвитку тисячоліття до 2015 року та цілі сталого розвитку до 2030 року. Проголошена на рівні ООН ідеологія стійкого розвитку або сталого розвитку має безпосередній зв'язок з планами великого перезавантаження, реалізація якого забезпечується інклюзивною радою на чолі з Папою Римським та передбачає втілення глобальних цілей до 2030 року, що вимагає їхнє безумовне виконання усіма суб'єктами політико-правового життя, включаючи держави. Підтримку руху за інклюзивний капіталізм висловлював, наприклад, Антоніо Гутерріш, добре відомий нам генеральний секретар ООН.
Тому не дивно, що цілі сталого розвитку, проголошені ООН, фактично дублюються для згаданого нами руху. Попри декларації, інклюзивний капіталізм не може розглядатися як рух або програма, що відображає світову консолідацію всього людства ні в цивілізаційному, ні в соціально-економічному плані, адже в його найвищому координуючому органі представлені переважно особи найвищого соціально-майнового статусу, і спостерігається домінування представників лише однієї американо-західноєвропейської цивілізації на тлі непропорційної представленості решти цивілізацій, у тому числі православної, ісламської, індуїстської, китайської, латиноамериканської та африканської, по усіх параметрах, включаючи релігійний фактор. Радше цей рух сприймається як об'єднане зусилля еліт західної цивілізації, однак на що спрямоване це зусилля? Здавалося б, невже не можна дати відповідь на це питання одразу? Навіщо брати сайдквест? Однак тут потрібно поговорити про зовсім іншу тему. Повірте, потрібно. Поки ми не розібралися зі справжньою метою діяльності руху за інклюзивний капіталізм, візьмемо до уваги, що цей тренд дуже часто критикується за ставлення цілей, що радше призводять до авторитаризму, тотального контролю, соціалізму та пізніше комунізму. Особисто я не маю жодної гадки, що рух інклюзивного капіталізму має до двох останніх аспектів, коли нам і так вистачає лівих, соціалістичних та комуністичних рухів. Наприклад, у 90-ті роки ХХ століття в зв'язку з розпадом СРСР і світової системи соціалізму активізувався неотроцькізм. Неотроцькізм або кліфізм підтримує теорію перманентної революції, однак не погоджується з Троцьким у питанні природи СРСР. Якщо Троцький вважав СРСР дегенеративною робітничою державою, то неотроцькісти, особливо Тоні Кліф, який, до речі, був виключений з Четвертого інтернаціоналу, стверджують, що це була форма державного капіталізму, класового суспільства, де бюрократія експлуатує робітників заради власного прибутку. Інтелігенція стала провідником комунізму у багатьох країнах, особливо в Латинській Америці та Азії. Її приваблювали індустріалізація, централізація влади, національне відродження, але не демократія. Таким чином, відхилена перманентна революція – це не робітничий державоцентричний шлях трансформації, що зберігає зовнішні риси соціалізму, але веде до тоталітарного держкапіталізму. Таке трактування поширюється і на Китай, Кубу, Північну Корею та інші країни, де було впроваджено радянську модель. Тож неотроцькісти вважають, що розпад СРСР підтверджує головну ідею теорії перманентної революції щодо можливості побудови соціалізму лише у світовому масштабі. Хоча класичний троцькізм виник у 1920-х роках як опозиція до політики Сталіна, неотроцькізм – це термін, який застосовується переважно до рухів політичних теорій або ідеологій другої половини ХХ століття і далі, що спираються на троцькістські ідеї, але адаптують їх до нових умов, наприклад, глобалізація, післявоєнна політика, антиімперіалізм або антикапіталізм.
Основи троцькізму і неотроцькізму як його наступника – це, як ви вже зрозуміли, постійна революція. Троцький вважав, що соціалістична революція не може бути завершеною в одній країні, вона повинна поширюватися глобально. Неотроцькісти зберігають цю ідею, стверджуючи, що справжній соціалізм можливий лише в міжнародному масштабі. Далі це опозиція сталінізму та бюрократизму. Троцький критикував радянську систему під керівництвом Сталіна як бюрократичну, недемократичну та зрадницьку щодо ідей революції. Неотроцькісти виступають проти авторитарних режимів, які називають себе соціалістичними, але де-факто порушують права робітників. І інтернаціоналізм. Неотроцькісти підтримують створення глобальної робітничої єдності міжнародного соціалістичного руху. Вони виступають проти імперіалізму, військових інтервенцій і колоніалізму в будь-якій формі. Тобто, одним словом, вони виступають за інтернаціоналізм. А також вони вірять у демократичне керування знизу, тобто у повну участь трудящих у політичному житті, без партійних диктатур, тобто вірять у так звану самоорганізацію робітників. Звичайно, Лев Давидович Бронштейн – персона непересічної жорстокості. З історіографії ми знаємо, що він був яскравим послідовником воєнного комунізму. Що не дивно, як для людини, що організувала солдатське повстання в Петербурзі, створила та керувала Червоною армією, давала накази розстрілювати дезертирів. Троцький точно щиро вірив у книжний марксизм. Однак на практиці він часто не дотримувався того, що було прописано у маніфесті чи капіталі одного вусатого та бородатого дядька, наприклад, остаточно підтримавши НЕП. А постійний конфлікт з Йосипом Віссаріоновичем не лишив тому вибору, окрім як займатися тим, що Троцький любив найбільше – інтернаціонали та друк газет. Сьогодні Троцького не знайти навіть у книзі про історію політики та економічних дослідників, де є Роза Люксембург, Плеханов, Ленін, Сталін.
Yeah, well, I'm gonna go build my own with
International. A decentralized planned economy.
And In fact, forget the
Newspapers. Decentralized planned economy.
Сучасні уже неотроцькісти виступають за соціалістичну революцію як альтернативу капіталізму, міжнародну солідарність робітничих рухів, глибоку демократію у політичному та економічному житті, на відміну від бюрократії або однопартійних диктатур, антиімперіалістичну політику, включно з критикою США, НАТО, а також сучасного російського та китайського експансіонізму, права меншин, ЛГБТ+, жінок, екологічну відповідальність. Відповідно, деякі сучасні неотроцькісти включають у свою платформу фемінізм або екосоціалізм. Знаю, знаю, ви все ще чекаєте відповідь на те питання з початку відеоролику, на що спрямовані зусилля західних еліт. Але оскільки канал мій і я ним розпоряджаюсь, то нічого не станеться, якщо ви почекаєте ще трохи. Тримаючи у пам'яті те, за що виступають неотроцькісти, розглянемо колись для нас маргіналізований, а тепер уже мейнстрімний воукізм, що як сучасний феномен почався із 2010-х років, особливо після Black Lives Matter та активізації в соцмережах.
Воук спочатку означало бути в курсі расової несправедливості, але згодом стало ширшим терміном для прогресивного активізму, орієнтованого на меншини, дискримінацію, різні ідентичності. Серед ідей – визнання системної дискримінації, расової, гендерної, сексуальної тощо, підтримка прав ЛГБТК+, трансгендерних людей, антиколоніалізм, деколонізація культури, викриття привілеїв більшості, наприклад, білих чоловіків, зміна мови, необразливі займенники, інклюзивна мова, культура скасування, моральний осуд відомих людей чи компаній за проблемну поведінку. Що ми бачимо одразу, ідеї воукізму та інклюзивного капіталізму мало того, що перетинаються, так ще й співпадають у часовому вимірі. Мова про обидвох починається одразу з початком та завершенням глобальної фінансової кризи. В експертних колах її називають кризою субпраймів. Коли порятунок банків та провідних фінансових установ відбувся за рахунок платників податків та друкування долара в кращих традиціях ямайської валютної системи. Інклюзивний капіталізм стартує у 2008-му. Воукізм набирає оберти з пісні Еріки Баду «Master Teacher» у тому ж 2008-му. Пандемія коронавірусу та її основні політико-економічні ефекти тривають з 2019 по 2023. У 2020-му публікується книга нашого Клауса Шваба «Велике перезавантаження» або The Great Reset, де той продовжує ідеї інклюзивного капіталізму, переповідає, формуючи четверту промислову революцію, яку мені було неймовірно нудно читати, та модифікує попередні напрацювання до онлайн-епідемії, яку принесла пандемія. У 20-му ж відбувається вбивство Джорджа Флойда, тож воукізм отримує нове дихання, особливо в обличчі расової дискримінації, де від боротьби за власні права меншини переходять до боротьби за зменшення прав більшості. З першого погляду, велике перезавантаження – це інклюзивний стейкхолдерський капіталізм. Сам містер Клаус порівнює слово «інклюзивний» з «відповідальний», такий, що дбає про усіх. І все було б чудово, якби не природа самого капіталізму – дбати про себе і свій прибуток, а паралельно з цим блага, створені підприємницькою діяльністю, автоматично подбають про інших. Навряд чи капіталіст з власного бажання платитиме більше своєму працівнику за умов інклюзивності, чи за власний рахунок забезпечить сталість ціни при введенні екологічно нейтральних інновацій у своє виробництво. Велике перезавантаження – це про злиття державного апарату з приватним бізнесом, де перший визначає, куди та скільки інвестувати, від короткострокового планування переходить до довгострокового. Однак за Швабом держава буде світовою, з єдиним урядом для планети. І хоч я сам давно вважаю себе космополітом, така позиція точно не є вигідною для нас усіх, тих, хто не хоче більше конкурувати у міжнародному поділі праці, сповідувати навчання протягом усього життя та бачити замість відпочинку психічні розлади через втому та неможливість реалізувати себе у суспільстві. Як сьогодні багато хто з працездатної молоді не може навіть придбати житло чи автомобіль, на відміну від своїх батьків у їхній юності. Така позиція не є в інтересах звичайних громадян.
Замість релігійних ідолів, що дозволяли б працювати на них та у своє благо, масове поклоніння змінює фокус у сторону нашої планети – Землі. І кожна сфера людської діяльності повинна за Швабом сприяти сталому розвитку і, відповідно, поліпшенню кліматичної ситуації. Для втілення цієї політики Клаус пропонує державам поступово віддавати частину суверенітету для вирішення глобальних проблем – клімат, пандемії, біженці. Кліматичний аспект є особливо смішним для мене. Який сьогодні сенс частини екологічної політики, що створює зашморг на шиї бізнесу, коли країною з найбільшими викидами, вдвічі більшими ніж США, та екологічними порушеннями є перший експортер та другий імпортер у світі – Китай, що тому й виробляє дешево через свою робочу силу та відсутність екологічного кнута. Результат від екологічної нейтральності буде тоді, коли всі дотримуються відповідних норм. Бо тотальний контроль у Європі зменшить викиди далеко не настільки, щоб компенсувати фабрику світу Китай. Як примусити основних порушників дотримуватися Паризької угоди, ніхто не знає. Був варіант економічно прогнути країну червоного дракона шляхом розвитку власної промисловості і через відмову від екологічної політики та китайських товарів, щоб та пішла на поступки. Але чи будуть звичайні споживачі готові платити більше за товари, вироблені у власних країнах з або без екологічних обмежень, щоб у довгостроковій перспективі забезпечити справді сталий розвиток? Детальніше тему міжнародної співпраці у галузі екології я розбирав у своєму відео за посиланням на екрані. Настав час відповісти на довгоочікуване, тепер уже трішки модифіковане запитання, на що спрямовані зусилля еліт західної цивілізації в контексті імплементування інклюзивного капіталізму, воукізму, великого перезавантаження та ідей Всесвітнього економічного форуму, декларованих його засновником Клаусом Швабом. З наведеної раніше хронології ми пам'ятаємо, що ці ідеї просувались рука в руку з економічними кризами, спочатку глобальної фінансової 2008-го та коронавірусу. Якщо економіст Джон Кей стверджує, що більшість компаній уже є достатньо інклюзивними, то, наприклад, журналіст Нафіз Ахмед вважає ініціативу троянським конем, створеним для упокорення потенційного глобального повстання проти капіталізму. І це вступ до теорії ні не змови, бо відома теорія змови, що розвинулась на основі ВЕФ, просто звинувачує його учасників у спробі встановити новий світовий соціалістичний порядок з тотальним контролем з боку держави. А є зовсім інша теорія, що підтверджується хронологією. Вона полягає у намаганні фінансових еліт посварити, відволікти та дезорієнтувати лівих в розпалі економічних криз, які раніше завжди їх об'єднували, навіть з правими, в боротьбі за права робітників, у виступі звичайних громадян за покращення рівня життя, купівельної спроможності, загалом стабільності.
Тепер усі ці, здавалося б, звичайні види благородної протестної діяльності спаплюжені важливими, але не настільки проблемами расової, гендерної рівності, інклюзивності, екології, що проявляються в сотнях тисяч випадків, але економічно експлуатують нас усіх, 8 мільярдів. І не шляхом експлуатації капіталістом пролетаря, як було у Маркса, бо це абсолютно природньо, а шляхом злиття держави з ТНК, контролем за інформацією та здійсненням вибору замість власної волі людини, яка коштуватиме все менше і менше зі зростаючим темпом безробіття, що його вносять індустрії 4.0 та 5.0, які не в змозі створити більше робочих місць, ніж вони забирають. А що з екологічною політикою? Раніше я вже обґрунтував її неефективність у сучасній кон'юнктурі. Найвищі полісімейкери або сліпо вірять у те, що зусиллями жмені країн у інтерналізації негативних екстерналій їхніх виробництв вдасться зменшити темпи росту світової температури, або навмисно встановлюють бар'єри входу на різні ринки для малого та середнього бізнесу, що не зможе тягатися за умов еконейтральності з олігополіями, що методами м'якої сили чи лобізму просувають таку політику. І усі ці тенденції додатково живляться транснаціоналізацією та глобалізацією, космополітизмом, що може нас відсилати частково до неотроцькізму. Однак проблема в тому, що критика інклюзивного капіталізму, ВЕФ та, власне, Клауса існує в більшості через схожість ідей з соціалістичними або тоталітарними, коли на практиці, як ми вже спробували пояснити, це, мабуть, процес одягання вовком овечої шкури, стараючись з усіх сил бути лівим, навіть коли на твоєму форумі лідери найбільших корпорацій та капіталістичних держав, і не допустити таким чином масового протесту. Містер Шваб одного разу проголосив промовисте речення в контексті великого перезавантаження: «Ви нічим не володітимете і будете щасливішими». Вочевидь, він вивів гасло шерингової економіки. Тож, мабуть, за реалізації його ідей світова еліта насолоджуватиметься перевагами державного капіталізму, а середньостатистична людина страждатиме від недоліків неотроцькізму. Такий то каламбур. Якось такось.
We need a paradigm shift. We must rebuild trust, and that's actually the theme of our meeting. We have to rebuild trust. Trust in our future, trust in our capacity to overcome challenges, and most importantly, trust in each other. Trust is not just a feeling. Trust is a commitment to action, to belief, to hope. To achieve this, we must rediscover and embrace the narrative that has driven humanity since its inception, acting as trustees for a better future.